Ірландія заборонила в'їзд українцям без діючих біометричних паспортів. Починаючи з п'ятого червня дві тисячі двадцять четвертого року, українці без дійсного біометричного паспорта не зможуть в'їхати до Ірландії. Для цього їм потрібен буде дійсний біометричний паспорт. До цього моменту після вторгнення Росії в Україну українцям дозволяли в'їжджати до Ірландії з простроченими біометричними паспортами або внутрішніми паспортами, однак тепер країна скасувала такі тимчасові заходи. Призупинення вимоги щодо біометричних паспортів для громадян України було узгоджено з практикою інших держав-членів Європейського Союзу відповідно до вказівок Комісії Є С, пояснили у міністерстві. Ситуація змінилася після початку війни, тому важливо перейти від екстреного реагування до більш стійкого, уточнили у відомстві. В Мін'юсті підкреслили, що більшість громадян України, які їдуть до Ірландії, мають дійсні біометричні паспорти, тому нові зміни не заборонять їм в'їзд. Безвізовий в'їзд для українців продовжує діяти. Влада Ірландії також пояснила, що бенефіціари тимчасового захисту в Ірландії не втратять захист, якщо не матимуть дійсного біометричного паспорта, однак їм знадобиться дійсний біометричний паспорт для повторного в'їзду в Ірландію, якщо вони планують подорожувати за межами країни. Збережи. Підпишись. Поши.